Господи, помилуй.
Боже премудрий і всемогутній, Сотворителю світу, Ти створив небо і землю, і все, що на них. Ти виростив дерева і трави, і уквітчав їх красними квітами, а з них овочам зволив виспіти на втіху і на поживу роду людського, і всякого живого творіння Твого. Сам, Господи, благослови початки плодів цих, подай благатий врожай на них і в селі цьому, і всій Україні нашій, і всьому світі Твоєму. Тих, що працюють коло них, благослови в добрім здоров'ї і спокої зібрати і скористати їх, а всіх людей Твоїх благослови споживати ці дари Твої на здоров'я тілу, душі на спасіння, щоб вдячні Тобі були і в честь, і славу Твою споживати їх сподобилися. Бо Ти є податель всякого добра, і Тебе ми славимо з безпочатковим Твоїм Отцем і єдинородним Твоїм Сином, і Пресвятим милосердним животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти благозволив назвати себе виноградом і під вигляду соку виноградного і хліба пшеничного тіло і кров свою ученикам, а через них нам подав. Ти навчаєш усіх, що на квітах заповіді Твої плоди добрі в своєму житті приносили. Ти церкву Твою святу садом назвав, а нас усіх деревами в Твоєму садові, що повинні приносити добрі плоди на славу Твою. Сам, Господи, початки плодів цих, що вірні рабі Твої до церкви принесли в цей день пресвітлого преображення Твого, благослови і в добрім здоров'ї, і спокої спожити їх сподоби, а Тобі плід несмертного життя принести і добру відповідь дати в день страшного суду Твого. Бо Ти єдиний милостивий чоловіколюбець, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Преобразився єси на Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу, скільки можна було, нехай Засяє нам грішним світлий споконвічний.
Перекрути.
Молитвами Богородиці, Святодавче, слава Тобі. Скільки можна було, нехай засяє нам грішним світлий споконвічний. Молитвами Богородиці, Святодавче, слава Тобі.
Вставайте. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується, овочі, фрукти, свячені. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується, овочі, фрукти, свячені. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується, овочі, фрукти, свячені. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується, овочі, фрукти, свячені. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується, овочі, фрукти, свячені. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується, овочі, фрукти, свячені. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується, овочі, фрукти, свячені. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується. Мало? Овочі, фрукти, свячені. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується, овочі, фрукти, свячені. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується, овочі, фрукти, свячені. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується, овочі, фрукти, свячені. Все, пішли.
Преобразився єси на Христе Боже, показавши
Так не заходь.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу! Сьогодні, дорогі браті і сестри, Церква Христова прославляє одне із 12 десятих нерухомих свят Преображення Господнє. Перед тим, як, знаючи Ісус Христос своє подальше земне життя, що його чекає, Він, ідучи із своїми учениками, говорив: ось ми йдемо у Єрусалим, де Син чоловічеський буде виданий у руки грішників. Бичуватимуть, знущатимуть над ним, розіпнуть його, але він третього дня воскресне. Апостоли не могли цього збагнути, але іменно підійшовши до підніжжя гори Фавор, Ісус Христос бере із собою трьох апостолів – Петра, Якова і Іоанна. І коли він вийшов разом з учениками на гору, він став молитися. Але апостоли відчули втому і почали дрімати. Але під час молитви з'явився Мойсей і Ілля, які іменно в тій молитві розмовляли і говорили, що чекає Ісуса Христа. Іменно Він взяв цих трьох апостолів для того, щоб засвідчити, що Він є Син Божий. Згадаймо із Святого Письма, коли Ісус Христос запитав апостола Петра: за кого мене мають люди? Апостол Петро сказав: ти є Син Бога живого. Іменно ті апостоли бачили 3 роки, перебуваючи з Ісусом Христом, ті великі чуда, які Він творив на їхніх очах. Але Він знав, що вони все одно зневіруться і залишать його одного на Голгофі. І дійсно так сталося. І навіть після того, коли Він воскрес із мертвих, ідучи до міста Ємаусу, де йшло два апостоли, і коли Ісус Христос наблизився до них, Він запитав їх: чому ви такі сумні і що, йдучи, ви ведете розмову?
То вони сказали: «А ми сподівалися». І хоча вони бачать, що Ісус Христос воскрес, навіть не повірили апостоли тим жінкам-мироносицям, які сказали, що Христос воскрес. І тому Ісус Христос іменно бере тих трьох апостолів, щоб вони побачили ту велич Царства Божого, яке приготував нам Отець Небесний. І тому під час того, коли апостол Петро побачив, що одежа Ісуса Христа стала блискучою, а лице почало сяяти, він сказав: «Господи, добре нам тут бути. Давай ми построїмо три намети: один Тобі, один Іллі, один Мойсеєві». Але під час того, коли він сказав, це чинилося неймовірне, бо хмара закрила Ісуса Христа. І коли вже вони попадали, перелякались, то Ісус Христос підійшов до них. І коли вони сходили з хреста, Він наказав нічого не розповідати про те видіння, що вони бачили на горі Фаворі, аж до тих пір, поки Він не воскресне із мертвих. І дійсно, дорогі браті і сестри, і ті апостоли, особливо, чому він взяв трьох апостолів? Міг взяти інших всіх своїх учеників. Але він взяв іменно апостола Петра, який перший після зішестя Святого Духа на апостолів, він визнав його Христом і Месією. І упрекнув про їхній злочин, що вони розіпняли Спасителя, де він тоді навернув 3000 народу. І сотворилася перша Христова церква. Апостола Якова він взяв тому, що це є перший апостол Єрусалима і перший з всіх апостолів, він віддав своє життя. Він був страчений, бувши Єрусалимським патріархом. А Йоанна взяв для того, що іменно він був найулюбленішим учнем, якому було доручено Пресвяту Діву Марію, коли, будучи на хресті, він сказав до Йоанна: «Це мати твоя», а до своєї матері сказав: «Це син твій». І з тих пір Йоанн опікувався Пречистою Дівою Марією аж до її успіння. Тому в сьогоднішній день, дорогі браті і сестри, ми принесли Ці овочі і фрукти для благословіння. Як ми чули у тих молитвах, що ми читаємо, іменно, що повинно зійти, просили ми, щоб зійшло благословіння. І коли ми будемо їх споживати, щоб ми зцілялися як душевно, так і тілесно. Тому в сьогоднішній день я вас всіх щиросердечно вітаю із преображенням Господнім, або каже, з другим Спасом. Нехай Господь милосердний опікується кожним із нас, посилає нам сили, миру і спокою. Також, як апостол Петро сказав: «Учителю, добре нам тут бути». І дійсно, кожен із нас, коли приступає до молитву, ми повинні віддавати себе душевно, перебувати разом з Господом. А Господь по наших молитвах воздасть. Нехай Боже благословіння перебуває зі всіма нами віднині і назавжди. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Нагадую, дорогі браті і сестри, завтра свята неділя, але в нас, як було сказано раніше, богослужіння в нас не буде відбуватися в зв'язку з тим, що на Веселівці завтра буде сповідь дітей на початок навчального року і молебен. У нас мала бути сповідь в неділю, але, як я говорив там тої неділі, що з Веселівки звернулися сім'я, де хочуть служити річницю і хочуть робити в барі десь там обід, то в нас в неділю, на слідуючу, тобто 27 числа на 9 годину утрення служба. А на Успіння Божої Матері в 9 годині почнеться Божественна літургія, молебен на початок навчального року і під Твою милість, і єлеопомазання. Але перед літургією буде раніше сповідь дітей. Тепер ще я хочу одне уточнити. Як я вже об'являв раніше, тоді в суботу і неділю, що є поїздка у Київ. 27 числа о 7 годині буде відправлятися автобус від міста Кременця біля Білого дому. Поїздка безплатна, і як туди, так і назад, але взяти на свої якісь потреби можете якісь взяти гроші, чи кошти, чи харчування.
Сеня померла.
Знову бачите, хоч і велике радісне свято, але неприємна звістка, відійшла до Господа Стару Ксенія. То сьогодні вечір, певне, буде панахида.
Хто?
Ксенія Старухова. Ну, а якщо буде панахида, то на 7 годину десь так. Панахида. Якщо ти от, це мені дасте точно знати, фактично. То що насчет того, насчет поїздки? Хтось є бажаючий, ні? Нема нікого. Що ви казали, 7 чоловік є? Вже всіх вже немає?
А що там в тому Києві бачити?
Отож то. Да, в Київ ще тільки їхати.
Що там в тому Києві бачити? Що? На що?
Києво-Печерську лавру.
Ну тут вона потрібна
Да. І небезпечно.
То не хочете, не їдьте. Баба з воза потягне. Ще раз вас зі святом і Божого благословення.
На що дивитися?
Слава Ісусу Христу!
Да.
Як запруть, так і піде.